Вітаю вас, незламні українці! Ми знаходимося з вами на ранчо Мангалиця Чернігівщини. Як ви бачите, у нас тут приплоди. Це у нас малі кармали. Мама кармалиця, папа угорська мангалиця, Ахіллес. Ось вона кнопочка. Кнопоч... Машенька, вірніше, Машенька із дітками. У нас йшли дощі, тому грязь в загонах, вибачте. Але в них є навіси, є домики, де вони можуть бути зі своїми дітками. Ось іще одна кармалиця мама, а папа угорська мангалиця Ахіллес. Хто бачив наші відео, той знає. Тут у нас теж тут такі малі кармалики бігають. Що ти моя? Моя девочка, моя кнопочка. Цюніки, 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 цюніки. Привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт, привіт. Поздоровайся з підписниками. Привітайся, давай привітайся, привітайся. Їдять люцерночку, ми покосили люцерну, це вже сьомий чи який раз, я не пам'ятаю. Сімочка. Сімочка, наша угорська мангалиця, в неї теж дітки. Цюніки, цюніки, цюніки. Цюніки наші. Цюні, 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 цюні. Поховалися. О, тут карманчики вже під'їдають у нас. Нам уже по сім днів. А вон наші угорські мангалиці. Папа Ахіллес, мамка. У нас Сімочка, Сімочка, да. Це наші дітки. А ось і кармальчики поприходили. Привітайся з підписниками. Ото, ото. Бачите, сім днів, але вони вже їдять ціле зерно, риють гарбузу, капусту, люцерночку під'їдають вмісті з мамками. Ці свині дуже полюбляють траву, сіно, солому переїдають, перебирають усе, гарбузи. Ну, ми кормимо всім сирим. Нічого ніхто не варить, бо в нас трохи нема часу на це. Ми розширяємося, як ви бачили в предыдущому відео. Скоро і ці мамки переїдуть туди вмісті зі своїми дітками.
На наше ранчо, яке ми назвали Угорська Мангалиця Чернігівщини. Так що підписуйтеся на канал Угорська Мангалиця Чернігівщини у Фейсбуці, у, у Ютубі, вибачте. Підтримуйте лайками, коментарями. Кому що сподобалось, не сподобалось, задавайте питання. А також Ютуб сторіночка Мангалиця Чернігівщини і група Мангалиця Чернігівщини. Так що чекаємо усіх у нас, кому потрібні будуть поросятки через місяць. Прошу, приїжджайте, вибирайте кармали, угорська мангалиця пухова. Будемо раді познайомитися, поспілкуватися з людьми, які підтримують розвиток ветеранського бізнесу в Україні. Слава Україні! Слава З С У! Смерть ворогам! Хай Бог збереже нас та Україну!